Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Всі ви знаєте, що йод нам потрібен всім. А де його взяти? Найбільша частка йоду в ламінарії – це морська капуста. Морська капусту нам подають, продають із очищеною соняшниковою олією. Ми її, для того, щоб вона була більш корисна, додаємо ляну олію чи оливкову. Ляна, вона більш бюджетна, наш український продукт з омегою 3, дуже корисно. І мідії, столову ложку морської капусти. І мідії додаю також ляну олію і часничок, щоб було смачно, корисно і поживно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!